Обираєте двокімнатну квартиру у Ж К «Республіка»? Давайте розберемо, які варіанти варто розглянути.
Незручно через вітальню ходити на кухню, я б змінила зонування, зробила б кухню ближчою до входу. Також я б трохи змінила розміщення сантехнічного обладнання, тобто весь бруд з передпокою ми будемо таскати у цю спальню. Обідній стіл знаходиться на проході, з цим треба буде щось робити. У маленькому санвузлі місця замало для такої кількості приборів, або ми відмовляємося від душової, або ми жертвуємо частиною гардеробної при майстер-спальні. На кухню нам тарабанитися дуже довго. Кухня, вітальня прохідна, квартира як така тусовочна непогана, багато зовнішніх стін, рахунок на опалення буде високим. Мені подобається, що кухня-вітальня у нас знаходяться в одній зоні, спальні знаходяться в іншій. Вхід у маленький санвузол, він досить далеко від маленької спальні. Я би зробила вхід у цей санвузол з іншого боку. Пральна машинка просто не відкриється через унітаз.